Мир ти, премудрость, вонмем. Премудрость, прости, услышим Святого Евангелия. Мир всем. От Луки Святого Евангелия чтение. Вонмем. В той час принесли батьки дитя Ісуса в Єрусалим, поставили перед Господом, як написано в Господньому законі. Кожний хлопець первородний буде посвячений Господеві, і принесли жертву, як написано в Господньому законі, пару горлиць або двоє голубенят. А був у Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон, чоловік той праведний та побожний, очікував утіхи Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. Йому було відкрито Святим Духом, що не бачитиме смерти, перш ніж побачить Христа Господа.
Він прийшов духом у храм, і як батьки вносили дитя Ісуса, щоб над ним учинити за законним звичаєм, він узяв його на руки, благословив Бога і мовив: Нині можеш відпустити раба Твого, владико, за Твоїм словом у мирі, бо побачили очі мої спасіння Твоє, що Ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу людей Твоїх Ізраїля. Батько його і мати дивувалися тому, що говорилося про нього. Симеон благословив їх і сказав до його матері Марії: Ось цей поставлений для падіння і підняття багатьох Ізраїлі. Він буде знаком протиріччя, та й тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрились думки багатьох сердець. Була там також і Анна, пророчиця, дочка Фануїла з покоління Асера. Вона ж була вельми похила віком, проживши 7 років з чоловіком від дівування свого. І зоставшися вдовою аж до 84-го року, не відходила від храму, служачи Богові вночі і вдень постом та молитвою. І надійшла вона тієї самої години і почала прославляти Бога та говорити про нього всім, що чекали визволення Єрусалиму. Як вони зробили все за законом Господнім, вернулися в Галилею до Назарету, свого міста. Хлоп'я ж росло і міцніло, повне мудрості і благодать Божа була на ньому. Возлюблені в Христі Ісусі, брати і сестри, Христос рождається.
Воно звучить останній раз, тому що після сьогоднішньої літургії, після сьогоднішнього богослужіння ми будемо зазвичай вітатися з вами християнським привітом «Слава Ісусу Христу!» На що будемо відповідати? Слава навіки Богу! Так, як і подібно у час Великодній, з Великодня до Вознесіння триває рівно 40 день. Так само ми з вами вітаємося Христос Воскрес, на що відповідаємо воістину Воскрес. Так само стрітення є 40-м днем від народження Господа нашого Ісуса Христа. А зазвичай ми на протязі цілого року вітаємося нашим християнським привітом. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу! Отож, є християнські свята, про які знають буквально всі, кого б не запитати про те чи інше свято, кожен щось, що запам'ятав, розповість про те чи про інше свято. Наприклад, що таке Різдво Христове? І будь-яка людина скаже, що народився Христос, Спаситель світу, що роблять у той період часу? Колядують, щедрують, бажають різні побажання і так далі і тому подібне. А так само можна говорити про Христове Воскресіння. А виникає питання, а що таке стрітення Господнє? Що взагалі означає це слово стрітення? Тобто зустріч, просто зустріч. А що це за зустріч? Зустріч, яка відбулася колись, як пише нам Святе Євангеліє. Тобто треба нам для себе пригадати оці події сьогоднішнього празника, щоб ми відновили у пам'яті своїй і вчили своїх дітей, внуків, правнуків. Що роблять на стрітення Господнє? Освячують свічки.
Стрітення Господнє – це є один з 12 головних праздників цілого літургійного циклу. Тобто це не перехідне свято. В нашій східній церкві по юліанському календарю воно святкується саме сьогодні, 15 лютого. А за новим григоріанським воно святкується 2 лютого. І якщо взяти переклад з церковнослов'янської мови, стрітення, тобто зустріч, день зустрічі, тобто в тому часі, де зустрівся старий і новий завіт. Стародавній світ і християнство. Сталося це завдяки людині, якій в Євангелії відведено зовсім особливе місце. Але все йдемо по порядку. Очисна жертва від Пречистої Діви Марії. Сьогодні ми згадуємо події, які описує євангелист Лука. Тобто, що відбулося за законом через 40 днів після народження в сім'ї дитини єврейського народу. По-перше, жінка після пологів не могла з'явитися в Єрусалимському храмі 40 днів. А якщо народилася дівчинка у сім'ї перша, або взагалі, то тільки через 80 днів. Як тільки термін закінчувався, мати, яка народила, повинна була принести до храму, що знаходився головний храм у Єрусалимі, очисну жертву, тобто очищення. В неї уходила ця жертва однорічне ягнятко і жертва на відпущення гріхів голубка.
Якщо сім'я була бідною, замість ягняти теж приносили голубку. Виходило дві голубиці або два пташенята маленьких голубенят. По-друге, якщо в сім'ї первістком був хлопчик, батьки на 40-й день приходили з новонародженим до храму для обряду посвячення дитині для Бога. Це була не просто традиція, а закон пророка Мойсея. Його іудеї встановили в пам'ять виходу єврейського народу з єгипетської неволі, де вони пробули 40 років. Але прибули там у рабстві. І ось Марія із Йосифом прибули з Вифлеєму в столицю Ізраїлю, тобто Єрусалим. З 40-денним Богомладенцем на руках вони ступили на поріг Господнього храму. Сім'я жила небагато, тому очисною жертвою Богородиці стали два голубка. Пречиста Діва вирішила принести жертву з смирення і поваги перед іудейським законом, не зважаючи на те, що Ісус з'явився на світ в результаті непорочного зачаття. Тобто вони не були зобов'язані це робити, але з послуху до закону, те, щоб дати людям приклад, вони це виконують. І ось продовжується та зустріч в Єрусалимському храмі. Після здійснення обряду святе сімейство, свята сім'я вже спрямовувало до виходу з храму. Але тут до них підійшов старезний, пристарезний дідусь. Мабуть, а не мабуть, а майже точно, тому що найстаршої людини на той час в тій околиці не було. А ним був чоловік на ім'я Симеон. У перекладі з староєврейської мови Сімон означає слухати.
Слухання. Праведник узяв дитятко на руки і радісно вигукнув. Нам усім відому пісню Симеона, коли молимося на вечірні. Нині відпускаєш, Владико, Твого слугу по слову Твоєму з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту поганам і на славу народу Твого Ізраїля. Тобто те, що ми чули щойно у Святому Євангелії. Бо не раз можемо почути від наших братів, скажімо, в Христі Ісусі, баптистів чи інші, що ви молитеся? На вечірні молитеся, а що молитеся? А бачите, тут конкретно підкреслює, що ці слова є взяті з джерела Святого Письма. За переказами, на момент зустрічі з Христом Симеону, тому дідусьові, було понад 300 років. Понад 300 років. Бо він був шанованою і багатьом, майже всі його знали, бо він був найстарший. Шанованою людиною, один із 72 вчених, яким доручили перевести Святе Письмо з єврейської мови на грецьку. Так званий переклад Септуагінти був зроблений на прохання єгипетського царя Птоломея II Філедефела у 285-247 році до народження Христа. Але тієї суботи старець виявився в храмі не випадково, тому що його покликав Святий Дух. Багато років тому Симеон перекладав книгу пророка Ісаї, де побачив загадкові слова і подумав, що в тих словах є опечатка, є написано помилка. І подумав собі перекласти слова інакше. У тих словах пророка Ісаї було написано: «Се діва в утробі зачне сина». Як діва? Тобто незаймана. Тобто, як дівчина може народити? І вчений засумнівався і хотів виправити з слова «діва» на дружина або жінка. Але йому з'явився ангел і не просто заборонив вносити змінити це слово, але сказав, що Симеон не помре до того часу, поки особисто не переконається, що пророцтво, яке він перекладає, є справжнє, є істинне. Про це пише і євангелист Лука. Він був муж праведний і благочестивий, потіхи чекав для Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. Йому було відкрито Святим Духом, що не бачитиме смерті, перш ніж побачить Христа Господнього. І ось цей день настав. Виповнилося те, що вчений чекав все своє непосильне довге життя. Симеон узяв на руки немовля, народжене від діви. А значить, пророцтво ангела виповнилося. Старець міг спокійно померти, і тому ті слова вийшли з його серця, з його уст. Нині відпускаєш раба твого, владику. Церква назвала його Симеоном Богоприємцем і прославила його як святого. Єпископ Феофан Затворник писав про Симеона наступні слова, що в особі Симеона весь Старий Завіт, непокутуваними людство зі світом відходить у вічність, поступаючись місцем християнству. Спогад про цю євангельську історію кожен день звучить в богослужінні під час вечірні. Нині отпущаєш, владико Твого, по глаголу Твоєму.
Потім переходимо до тих слів, що сказав Симеон Пречистій Діві Марії. Тобі меч душу прошиє самій. Прийнявши з рук Пречистої Діви Марії, немовля, старець Симеон звернувся до неї словами: «Ось через нього сперечатимуться в народі, одні врятуються, а інші загинуть, а тобі самій же зброю пройде душу, щоб відкрились думки багатьох сердець», каже і євангелист Лука. Як розуміти ці слова? Що це таке? Спори в народі, тобто переслідування, які були запропоновані Спасителю, відкриття помислів, тобто суд Божий, що за зброю простромить серце Богородиці. Що мав на увазі? Це було пророцтвом про розп'яття Господа нашого Ісуса Христа, яке чекало її улюбленого Сина. Адже цвяхи і спис, від яких прийняв смерть Спаситель, пройшли нестерпним болем через її материнське серце. Напевно, всі ви знаєте про таку ікону, вона називається Семиболезна Матір Божа або Семистрільна. Ота, що там знаходиться з лівої сторони, як заходимо до храму, і сім мечів устромлені до серця. Якраз про неї. Її ще називають пом'якшення злих сердець. Так зображають її іконописці з сімома увіткненими в серце мечами. І зараз в цей час багато наших матерей, багато наших сімей так само переживає разом з Богородицею оці болі, тому що Який нема тих слів, щоб описати ту біль, коли мати втрачає свою дитину. А зараз скільки матерів лишилося без синів, без чоловіків, без рідних, без близьких. Потім йдемо до другого персонажу сьогоднішнього свята, сьогоднішнього Євангелія, як ми чули, Анна Пророчиця. У день стрітення в Єрусалимському храмі відбулася ще одна зустріч. До Богоматері підійшла 84-річна пророчиця на ім'я Анна. Вона була вдова і була дочкою Фануїлова. Городяни назвали її Анна Пророчиця за натхненні промови про Бога. Вона багато років жила і працювала при храмі, як пише євангелист Лука, постом і молитвою, служачи Богові день і вночі. Анна Пророчиця вклонилася новонародженому Христу і вийшла з храму, несучи городянам новину про пришестя Месія, рятівника Ізраїлю. А свята сім'я повернулась в Назарет так, як виконала всі покладені законом Мойсея на них зобов'язання. Друге таке сенс свята Стрітення є такий. Це є зустріч з Господом. Старець Симеон і пророчиця Анна залишили свої імена у Святому Письмі, тому що дали нам приклад, як треба прийняти Господа. Тобто з чистим і відкритим серцем. Ще можна би дуже багато говорити про сьогоднішній праздник. Тому що дуже глибокі є думки у цьому сьогоднішньому святі.
У цьому служінні. Можна би сказати, коли воно прийшло, де є найстаріше зображення сьогоднішнього святу, яке знаходиться в Римі в церкві Сан-Джованні Ротондо. Вона є там зображена фреска з V століття. Так би можна дуже багато говорити, що скільки на честь сьогоднішнього праздника і в Україні, і поза межами, за кордоном є навіть цілі міста, названі на честь сьогоднішнього свята. Але думаю, то, можливо, наступного року, якщо то важливо, або якщо когось цікавить, то можна ще про це поговорити іншим разом. А основне це завдання наше, щоб дійсно ми приготували свої серця в чистоті і в правді, щоб дійсно ми могли прийти і разом з Господом піти до Царства Небесного. Амінь. Рцем всі отці душі, Отця помишлення наше, рцем. Господи, Вседержителю Боже, Отець наш, молим Тися, услыши, помилуй.